Діти, сьогодні тема нашого заняття «Ми українці, честь і слава незламним». Для кожного дорослого та дитини, чоловіка та жінки, хлопчика та дівчинки головна тема була, є і буде – це наша Україна. Для кожного дорослого та дитини ось така квітуча наша країна. Вона має багато областей, які мають міста та села. Кожна країна має свої державні символи. Зараз я пропоную послухати гімн нашої України. Прапор України ти, звичайно, впізнаєш. Він під номером один, саме синьо-жовтий. А це, діти, герб України, золотий тризуб на синьому щиті. Окрім державних символів, є народні. Відгадайте, які саме? Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом знай воркочить, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була далеко? А як звуть тебе? Лелека. Діти, спробуйте знайти і показати пальчиком, де тут лелека. Запалали в чистім полі, мов ліхтарики червоні, та палає в полі так польовий червоний мак. Покажіть, де червоний мак? І червона, й соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз вона, стала добра і смачна. Діти, це калина. Спробуйте знайти калину. Біле поле полотняне, рівно ткане чисто пранить, а на ньому голка ходить, за собою нитку водить. Біле поле полотняне рушником барвистим стане. Спробуйте знайти український рушничок. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шурсть у горщик, ну й смачний ми зварим борщик. Покажіть, де ви побачили борщик. Молодці!
Гарна сорочка в узорах, в орнаментах кольорових, я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Це, діти, український національний одяг, називається вишиванка. Ой цвіте в Україні красне літо, ой збирають українці в гаю квіти, в'яжуть стрічку і квітку в стіжок, щоб вібратися в український вінок. А зараз я пропоную, діти, послухати вірш Володимира Сосюри, який називається «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну вісні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Ось на такому гарному віршику наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!